President of Latvia in nineteen ninety-nine two thousand seven, Missus Вайра Віке Фрейберга. Please.
I think I should start out by saying why, why I'm here. I've been uh, invited by, uh, in a program of speakers from the rest of the world, uh, which is organized jointly uh, by the Embassy of Switzerland and of Latvia. And uh, Latvian ambassador sitting here, Missus Argita Daudze, uh, has been instrumental in organizing the events and my opportunity to speak uh, to students and to professors uh, and generally to meet uh, with the Ukrainian public. We feel uh, in Latvia that uh, uh, what is happening here is extremely alarming. Uh,
Що відбувається тут, це дуже важливо і е, турбує нас для всієї безпеки е, в Європі, в Криму. Це не питання Криму, Донбасу, е, це питання не тільки кризи України, але е, світовий порядок в кризі. Ми хотіли побудувати його в Європі, в Північній Америці після Другої світової війни. І, на жаль, ці події дуже шокують нас, що ми повертаємося до часу, коли а, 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 територіальні а, а, зазіхання, як Гітлер казав, йому для його народу треба розширяти територію за рахунок інших країн. І, на жаль, після того, як Україна отримала свою незалежність, оголосила себе без'ядерною державою, віддала свою ядерну зброю. І згідно меморандуму дев'яносто четвертого року Україна отримала гарантію, що в обмін на відмову від ядерної зброї Україна отримає гарантію, гарантію суверенності та територіальної ціло, цілісності, гарантували Сполучені Штати Америки, Російська Федерація та Великобританія. Той факт, що е, один з підписантів е, е, дуже е, віроломно порушив цю угоду, а двоє інших не змогли оказ... надати певний тиск на свого партнера для того, щоб зупинити цю агресію, і вже декілька років є тиск на Іран для того, щоб забезпечити, щоб Іран не розробляв ядерну зброю. Вони е, говорять, що вони не роблять цього, але Захід відчуває, що вони рухаються в цьому напрямку, дестабілізуючи регіон. Але зараз в переговорах з Іраном про зупинку ядерної програми і висловлюються обіцянки, що хто, хтось буде гарантувати їх територіальну цілісність. То вони дивляться на Україну, бачать, що прецедент цінності гарантій відсутній. Іншими словами, ми входимо в світ, де є більше потреба витрачати на оборону і починати знову гонку озброєнь. І це починається дуже небезпечно для всього світу. Від того, що відбувається в Україні, буде залежати багато в світі в військовому відношенні, але питання ще й як новий парламент, новий президент, як вони будуть вирішувати питання кризи, в якій перебуває країна. Між, міжнародна спільнота зобов'язалася підтримати фінансово, а також іншими шляхами. І люди такі, як я, приїздять в Україну для того, щоб висловити свої співчуття і надати моральну підтримку. Дякую, доктор Фрайберга.
Bohdana Kostiuk, Radio Liberty. Your Excellency, uh, de facto every day we get information from Western media that uh, military airplanes and military boats of Russia are connected, are very close to the territory of Latvia, Estonia, and Lithuania. Do you think it's just maneuvers or it's something more serious? Thank you.
It's certainly, I would interpret it as in, intimidation, number one, uh, a show of force. Uh, but I fear that there may be uh, military tactical uh, reasons for doing it as well. Uh, for instance, the incursions into
Тактичні причини, що тому що вони фактично по периметру оточують нас із води і з суші. І мені здається, що ті, хто сидить в Москві, граються у такий план щодо Європи, то скільки секунд знадобиться літакам НАТО, щоб відреагувати на агресію з території Росії. Інше питання, навіщо їм це, якщо вони дійсно миролюбні сусіди, якщо вони миролюбна нація, навіщо вони випробовують, скільки секунд чи хвилин знадобиться НАТО на перехоплення їхніх літаків на випадок чогось. І мені здається, оця гра в силу на західних кордонах НАТО і е, уздовж узбережжя Норвегії, е, і вздовж узбережжя Португалії, мені здається, що це така е, демонстрація е, порушення чи намагання загрожувати нашим територіальним водам. Це демонстрація, що можна п'ять тисяч кілометрів пройти їх транспортом військовим без дозаправки. Мені здається, що це теж робиться така демонстрація з метою залякування. Я представляю лондонське видання. Як би ви по прокоментували те, що відбувається в так званих Д Н Р і Л Н Р на Сході? Чи ви вважаєте, що так воно і буде залишатися, чи це може якось змінюватися, ця ситуація? Мені здається, що Україна зможе захистити ці два регіони, якщо її, як, якби армія українська була в повній бойовій готовності, якби, якби за останні роки спроможність України обороняти себе не була так занедбана, не стала би об'єктом саботажу і руйнування української армії. З Кримом трапилося так, що це відбулося, це дуже неочікувано, і конфлікт намагалися вирішити дипломатичними заходами, і це заохочувало Україну утримуватися від військового спротиву до того моменту, як було вже дуже запізно це робити. І зрештою пролилася кров, але мені здається, і Україна не хотіла, щоб кров лилася, хоча тепер вже ясно, що до, іноді треба вживати отаких кривавих заходів. Наприклад, це у нас також відбувалося, коли балтійські прибічники свободи зіткнулися з німецькими.
Ми хочемо подякувати за ту допомогу, яку Латвія надає Україні. І ми знаємо, що ніхто так нас не розуміє в цій ситуації, як Балтійські країни. І, і ви знаєте, як це бути в становищі невеликої країни, яку залякують. Що би ви порадили, що можна зробити в такій ситуації? Так як це відбувалося на... Як це сприймається на Заході, не тільки в Балтійських країнах. Україна сприймається як держава, яку багато хто сприймав так, за так звану російську територію інтересів. На початку ми теж вважалися сферою російських інтересів, і ми проти цього повставали і казали, що це вирішило пакт Молотова-Ріббентропа. І я свого часи, часу написала таку заяву, що концепція сфери інтересів в наш час, коли є демократичне розуміння незалежних країн, що ми суверенна держава, яка входить до, держав... до Організації Об'єднаних Націй, і що не, не можна вважати обґрунтованими бажання сусідньої країни поширювати свою волю на сусідню країну, яка має нещастя жити поруч із нею. І я свого часу ми ці зусилля інтенсифікували і на інформаційному, на дипломатичному фронті, завойовуючи своє право на територіальну цілісність, на незалежність, на суверенітет країни, що воно не має залежати від Кремля, від Росії, що воно повинно ґрунтувалося на і на добрій волі Євросоюзу, ООН, тощо, що суверенна нація має право вирішувати. І з того моменту, як зусилля, початі на Майдані, були легітимізовані спочатку президентськими, потім парламентськими урядами і абсолютно легітимно призначеним урядом, то ці зусилля народу, нації, вони стали абсолютно обґрунтованими і завершилися створенням легітимно представленої нації. Тепер Росія не може діяти так, як вона вважає себе вправі діяти. Єдине, що, на чому наполягає Захід і Ем Ве Еф, що поточні адміністративні структури в Україні, яким загрожує дефолт і розвал цих структур. Якщо відкладати і відкладати суттєві реформи, то якщо українська громадськість не буде підштовхувати уряд до реформ, то це припинить, покладе кінець міжнародній допомозі, яка надходить в Україну. Українці самі повинні продовжити йти тим шляхом, який зміцнює демократію, який викорінює корупцію і е, кладе край е, марнуванням ресурсів місцевої е, адміністрації. У мене є запитання. Е, е, мені здається, ви односторонній підхід представляєте. Мені здається, що на сході України ті люди, яких називають терористами, вони мають обґрунтовані вимоги, що вони борються за свободу. Можливо, це як третій закон Ньютона тут застосовується. Якщо тут був Майдан в Києві, то на сході України чи, на, чи в Криму був контрмайдан. І, і він існував в інтересах тих людей, які там живуть, і чи ви це визнаєте? Мені здається, існує значна відмінність то, між тим, що трапилося в, на Майдані і в Криму, і на сході України. Можливо, були якісь провокатори, які прибували на Майдан і намагалися викликати без, безлад якісь для того, щоб де, делегітимізувати Майдан і вивести людей з правового поля. Якщо в регіонах України люди вважають, що вони мають свої вимоги і вважають, що це треба висловити, то є різні способи це зробити в межах законних структур такої країни, як Україна. В Шотландії пройшов референдум про незалежність, він був вільно організований, він був без присутності іноземної армії на їх території.
І це був законний референдум, і вони, зрештою, вільно вирішили залишитися в складі Король, Великобританії. В Іспанії референдум в Каталонії не був дозволений. Проте, якщо каталонці наполегливо продовжуватимуть наполягати на референдумі, то я думаю, що іспанський уряд на це погодиться. Мені здається, що е, брати в руки зброю е, не, це не обґрунтовано. Фактично, часто люди на це не вдаються, як під час помаранчевої революції, але от дуже часто провокується, це, оце взяття зброї провокується, як особливо коли приходять іноземні війська. Є задокументовані свідчення певних осіб, які прибули з Уралу, які прибули з Кавказу, з російського Кавказу, із Санкт-Петербурга. Це не місцеві жителі, які проживають на сході України, це люди, які прибули з Росії, з, з їх уніформи зрізані розпізнавальні знаки, і ем, вони тепер вбивають людей, і ми мусимо констатувати, що країна під нападом.
In both Ukraine.
Так, є дискусія в Україні на Заході про потенційний конфлікт: з одного боку реформи, з другого боку захист. І з вашого власного досвіду розкажіть про досвід Латвії. Можливо, що краще для України? Спочатку захистити себе від російської агресії і від подій, які відбуваються на Донбасі, або ж краще починати з реформи і зробити їм більший пріоритет, або одночасно це робити взаємопов'язано. Я бачу, що Україна не має вибору тут. Це якщо запитувати, відрізати вам спочатку, вам краще ліву руку чи праву. Не можна відрізати жодну, потрібно дві. Треба зберігати обидві, треба проводити реформи якмога швидше. Міжнародна допомога повинна надаватися якмога і отримуватися набагато скоріше. Якмога скоріше, але при цьому занепад Збройних сил також приводить до поганих наслідків. Україна повинна додавати всіх зусиль для того, щоб захищати свою територію, бо бачите, як розвиваються події. Крим окупований та анексований, але цього було недостатньо. Рух продовжився по території України і не гарантія, що зупиниться Росія на цьому, не буде робити коридор до, до Молдови.
Тому треба захищатися. В питанні реформ, пані президент, чи може Латвія поділитися своїм досвідом з Україною, який ваш досвід ми можемо використовувати в цій ситуації? Ми можемо ділитися своїм досвідом. Кожна країна має певні унікальні історичні події, розвиток, але ми маємо спільні півстоліття радянської влади і є релікти в мисленні і в способі діяльності людей, які заважають розвитку нашим країнам. І ми доклали багато зусиль і маємо серйозні зобов'язання всіх урядів реформувати нашу країну якмога швидше для того, щоб підняти її до стандартів, які за останні п'ятдесят років були прийняті в Європі, де цивілізовані країни рухаються в демократичному напрямку. Іноді були соціальні ціни, витрати на ці реформи, але ми хочемо приєднатися до західного світу, бо ми завжди до нього належали, і тому ми захотіли приєднатися до Єврозони, хоча не так чудово вона зростала, але ми відчуваємо, що наша інтеграція в трансатлантичні структури надала нам а, нашу безпеку. А, І зараз пані посол про це скаже. З точки зору посольства ми запустили декілька проєктів, надаємо можливість представникам різних регіонів України взяти участь в курсах по демократії Латвії. Ось, наприклад, курс «Як боротися з корупцією», курс в електронному урядуванні, а також зараз ми готуємо курс антимонополії в молочній галузі, а ми також готуємо курс для представників місцевих органів самоврядування в проведенні адміністративної реформи. У нас є делегація зараз Міністерства регіонального розвитку Латвії, в, і вона спрямована в Чернігів, там разом з Чернігівською обласною радою, де ми маємо гарні стосунки і співпрацю. А наступного тижня буде делегація з Одеської області, Вінницької, Чернігівської і Сумської, а також Полтавської. Ця спільна делегація буде направлена в Ригу для проведення навчань. Також у нас є інші сфери спільного інтересу, і ми будемо раді ділитися нашим досвідом. Уряд також прийняв цілий ряд поранених на лікування в Латвію. Вони отримали і медичну допомогу, і реабілітацію. Зараз створений фонд «Громадянське суспільство», фонд громадянського суспільства, який збирає добровольні пожертви із цими за, за допомогою цих пожертв. І інші поранені зараз спрямовуються в латвійські лікарні для лікування. Це народний такий рух, який допомагає людям. Колеги, ще є питання? Дякую, пані президент, пані посол. Дякуємо вам за вашу допомогу Україні, за те, що ви зустрілися з нами. Ми співчуваємо вам і дуже раді допомогти, і ми підтримуємо вас на вашому шляху до успіху. Дуже вам дякую.